Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. День священий нам засяяв, прийдіть, народи, і Господу поклоніться, бо світло велике зійшло нині на землю. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
В началі було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно в началі було в Бога, все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. З'явився чоловік, посланий від Бога, ім'я йому Йоанн. Він прийшов ради свідчення, аби засвідчити про світло, щоб усі повірили через нього. Не був він світлом, а прийшов засвідчити про світло. Було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світлі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять в його ім'я, тим, які не від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. Йоанн свідчить про нього і волає, кажучи: Він був тим, про кого я говорив, що той, хто іде за мною, був переді мною, оскільки був раніше від мене. Адже з його повноти ми всі одержали благодать за благодать, оскільки закон був даний через Мойсея, а благодать та істина з'явилися через Ісуса Христа. Бога ніхто ніколи не бачив. Єдинородний Бог, який у лоні Отця, Він явив.
Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.
Слава Ісусу!
Дорогенькі любі в Христі, брати і сестри, парафіяни, кохані Божі діти. Сьогодні Різдво Господнє, а Костьол дає нам Євангелію про Йоанна Хрестителя. І так собі думаємо, яке воно має пов'язання. Може би більше доречно було, щоб ми сьогодні читали про пастушків, які пішли до Віфлеєму, про те, як ангели сповістили про народження Ісуса. Але це все було би дуже гарно, таке доречне, доточне, але воно було би тільки на цю одну подію, на один цей день сьогоднішній, коли ми святкуємо урочистость народження Ісуса. Щоби зрозуміти, що Боже народження, яке ми святкуємо, не є тільки однодневне чи там одноразове, то ця Євангелія сьогодні трошки нам так розширює горизонти нашого розуміння, нашого бачення. І сьогодні, в день народження Ісуса, Костьол дає нам таку можливість, щоб ми перенеслись трошки далі і вже Ісуса побачили як 30 років чоловіка, який приходить, щоб отримати хрещення від Йоанна Хрестителя. І дивіться, що Йоанн говорить. Він каже, що я не є світлом, але я є той, котрий засвідчує про світло. І в кінці ми читаємо, що йде за мною той, котрий був переді мною, який був раніше за мене. Тут дуже проста логіка в цьому всьому, тому що Йоанн Хреститель ще раз дає можливість народитися Ісусові Христові після 30 років, бо були люди, які, може, чули десь там про таку подію, що народився Ісус. Але для них це не було щось таке важливе. Може, навіть деякі були, що не знали про це. Тільки знали пастушки, правда, знали ці люди, які були відкриті серцем на Бога і які почули, що це пророцтво здійснилось. Але навіть треба сказати, в більшості людей цього не знало. І те, що Ісус народився в Віфлеємі, це була подія така, якби десь в другому селі народилась дитина, і ми про це так, знаємо, не знаємо, чули, Може, хтось знайомий, може, хтось нам сказав. Це не є щось таке, якби моє, рідне, чи до мене дотичиться. Так? Але в нашій сім'ї, в нашій родині, оце тоді так, тоді ми вже розуміємо, що це щось важливе. Так, народилася дитина, чи там братик, сестричка, чи внучка, хтось приходить на світ, і це є для нас дуже важливе тоді. І щоб Ісус не був таким анонімним, таким незнаним, то Ян Хреститель, він ще раз цього Ісуса якби за штори виводить, тобто за куліси в таких. Ісус, який жив собі спокійно, ходив до школи, напевно, до садіка теж так само, з друзями зустрічався, ріс, допомагав святому Йосипові там по столярці щось робити. Але приходить момент, коли треба було би знати, хто такий сам Ісус Христос. І коли Йоанна Хрестителя запитують фарисеї і ці книжники, священники, хто ти такий, розкажи нам, чи ти Месія. І він каже, я не є Месія, я не є пророк, але після мене йде той, хто був переді мною. І Йоанн Хреститель, якщо ми візьмемо Різдво Господнє сьогодні, то він розказує людям про Бога 30 років пізніше і цілу вічність раніше. Тобто розказує те, що було до народження Ісуса Христа, і ще раз відновлює цю присутність Бога вже для людей, які мали би знати про Ісуса, мали би, читаючи Біблію, розуміти, були закриті на Бога. Тому сьогодні в Різдво Господнє Костьол теж нам дає розуміти, що ми не можемо сьогодні так відсвяткувати, собі поспівали, помолились і забули. Але Різдво Господнє – це завжди ми собі згадуємо, що є Бог, Він прийшов на цей світ, Він є посеред нас, ми в цьому дусі, в цій вірі виховуємо дітей, внуків, наступне покоління. І подивіться, скільки вже років пройшло від цієї події, такої фактичної, історичної, і Костьол до сьогодні це все передає. Да? Церква, яка була заснована Ісусом Христом, далі це все передає, і стільки років пройшло, а ми знаємо, що Ісус справді був народжений в Віфлеємі і сьогодні живе тут серед нас, так як і Бог, і людина. Ми його не бачимо, але Він не позбувся людської природи, далі залишився людиною. І так тільки порівняти, наприклад, історія Ісуса Христа і Його фактичне перебування з нами, а, наприклад, історія наших родин, сімей, це є величезна, колосальна різниця, бо 2000 років пройшло, і ми далі знаємо про Ісуса Христа. Далі святкуємо це народження Боже, далі знову відновлюємо в собі цю присутність Бога. А скажу так, на прикладі нашої сім'ї, то я ще пам'ятаю там тата, Маму, бабусю, дідуся, може прабабцю, там Франю казали, Франечка, прабабця, але вже четверте, п'яте покоління я вже не пам'ятаю, вже якось в сім'ї про це мало говорилось. Не знаю, може хтось з вас більше так собі усвідомлює це зараз. Але от кого ви помните собі з вашої сім'ї, так? Ну, бабцю, дідуся, може, пам'ятаємо, да? Ну, якщо ще ми були малі, вони жили на цьому світі, але вже, наприклад, прабабцю, прадідушку чи там далі, вже якось так, ну, мало про них говориться. Ми їх могли не бачити. Так, наприклад, бабцю цю Франю, то я, звісно, не бачив, бо вона померла, а я потім народився. Тільки мамину маму знаю, бабцю Аделю. Ось, але це пройшло, ну, скільки там років, навіть 100 років немає, а вже, скажімо, про цю сім'ю ніхто не пам'ятає. Так, якби моєї прабабці чи прадідушки взагалі не було. Отак сьогодні ми живемо на світі, ніби ми от сьогодні появились, а все, що до нас, воно вже не існувало. Так? А тепер питання, скільки про нас пам'ятати. Да? От як ми живемо, в який спосіб ми поводимо себе, які маємо відношення з іншими людьми, що, наприклад, після нашої смерті хтось ще буде пам'ятати, що був такий чоловік, така жіночка. І от скільки років пройде, щоб ми ще були знані на цьому світі. Це теж залежить від того, як ми передамо себе другим людям, наскільки ми запишемося в історію сім'ї, в історію костьола, в історію, там, може, світу навіть. Так? І це є дуже важливо. Тому сьогодні, коли ми дивимося на цей вертеп, дивимося на шопку Вифлеємську, теж після служби підемо собі до вертепу, там поцьомаємо дитятко Єсуса, отримаємо благословення біля Віфлеємки. Але щоб ми не завершували іменно сьогодні цього свята, тільки жили далі цим Ісусом Христом. Так як, наприклад, в сім'ї, так, є діти, і ми не просто так, а, дякувати Богу, дав Бог дитину, все, ну вже дитина є, то вже все, решта забули, хай воно собі росте, може десь там буде шукати їсти, а ми своїми справами займаємося. Тільки ми цими дітьми живемо вже ціле життя. І я, наприклад, знаю, як в мене мама, так, я вже і ксьондз, і дорослий, але так не раз відчуваю, що таке піклування, така якась забота є. Все одно, якби я був маленький, прийшов з дитячого садочку, і мама, а що там, а як там, навіть їду до вас до костьола, кажу, мамо, я там передзвоню, бо щоб ти не переживала, все добре. І мама теж, а коли будеш, а коли заїдеш, а ти чи ти не голодний, а як там були люди, а прийшли, а молилися, і так, знаєте, і все якось воно так далі підтримується. Нема так, що є дитина, то хай собі буде. Тільки постійно є якась така думка. І ми так само повинні, так скажу, ну трудно це уявити собі, але повинні собі теж так само піклуватися про Бога. Думати за нього, думати, як він там. От я пам'ятаю з дитинства, коли ми йшли в різдвяний час до костьола, То бабця мені все казала, от, чи ружанець взяв, чи ксьонжочку взяв, молитевник, а ти цукерки взяв, яка там наш мені цукерки, а коло дитятка поставиш, ага, треба було взяти обаринок якийсь, чи там пончик, чи якийсь там пранічок. І от про це треба було пам'ятати, що там є маленький Ісус Христос. Так? І ця свідомість, вона потім так виховує людину, що коли ми вже дорослі, коли ми знаємо, що Бог є присутній в Євхаристії, в Комунії Святій, в таїнствах, в сакраментах, то все одно нам ці знаки допомагають. І для того є цей вертеп, для цього є ялинка, для цього є різні прикраси в костілі, щоб ми собі постійно усвідомлювали, що був такий момент, коли Ісус народився на цьому світі, і Він далі живе, і далі народжується не тільки, скажімо, 25 грудня, але кожен раз, коли ми щось добре робимо, добре говоримо, коли ми допомагаємо іншій людині, це є народження Бога в наших відносинах. Не знаю, там когось підвезли, комусь булочку дали, когось спитали, як там здоров'я, так, і вже людина радісна. І це означає, що ми дали Бога цій людині. І це є Боже народження. Це може бути в жнива, це може бути навесні, восени. Так? Але коли є ця доброта між людьми, тоді є Боже народження. І так як Євангелія сьогодні починається такими трошки, ну, якби трудними словами, такими заплутаними, так? В началі було Слово, Слово було в Бога, і Богом було Слово. Йдеться про те, що Ісус Христос є Словом Бога Отця, тому що сам Бог висловлюється через Ісуса Христа. Наприклад, скажімо, ваші діти, коли ходять до школи, то вони не мусять багато нічого розказувати про сім'ю, але вчителі по дітях бачать, яка ця сім'я. Це, скажімо, якось так, ну, всі ми це пройшли і самі ходили до школи. І я пам'ятаю, як там з хлопцями ми щось там посварилися були, щось не поділилися. У нас такі там хлопчаки були, що навіть вміли якісь слова негарні сказати. І вчитель каже, то тебе так мама навчила, то так тато до мами каже. Я собі думаю, звідки вона знає? Я теж в них вдома не був, але звідки вона знає, що так тато до мами каже? Але це, знаєте, воно потім, як ти вже дорослий, то розумієш, що ці діти, вони ж не вчаться десь там в Вінницю чи в Житомир їдуть вчитися поганих слів, тільки вони вдома це чують. А потім в школі возьме і ляпне, так? Ось, тобто дитина – це слово тата, так? Дитина – це слово мами. Дивимося на дитину і ми знаємо, що це за батьки. Так само народився Ісус Христос, і ми знаємо, хто такий Бог. Наскільки Він є добрий, наскільки Він є турботливий за нас, піклуючий. І це, що каже, власне, сьогодні в Євангелії Ісус через Яна Апостола, Євангелиста, каже, що Ісус Христос є Словом Бога Отця. Все, що Бог сотворив, Він сотворив це Ісусом Христом. Так, бо потім цей світ мусив дочекатися через пророцтва, які були, дочекатися, що прийде Месія, і все, що Бог Отець сотворив, повинно бути спасенним. І от Ісус приходить, щоб це спасіння нам дати. Ось і ще одна думка, може, про це світло. По-перше, треба сказати, що світло і слово, воно хоча є так, як чорне і біле, як грушка і ябко, але воно одно друге доповнює, тому що коли ми приходимо до батьків, чи до вчителів, чи до ксьондза щось запитати, і нам пояснять, так, і ми кажемо, о, ніби щось розвиднилось в голові. Тобто це слово діє так, як світло. Але світлом теж можна промовити. Так? Ми шукаємо десь, наприклад, пам'ятаю, як ми з мамою йшли з костьола після адорації, вночі темно, і десь там в селі бачу, вже світло горить. Я кажу, мама, а ще далеко додому? А мама каже, от якраз наша хата світиться. Ми приходимо, а це не наша хата. Ще треба йти далі. Але для мене це вже була надія, що ми вже близько. Так? І це світло, воно якби балакало, само говорило до мене, що вже ближче. Що крок, що два кроки, вже ближче додому. Ось, і воно є таке взаємодійне. Бо, так як сьогодні Євангелія каже, що Ян Хреститель, він не був світлом, тільки був тим, котрий дає свідоцтво про світло. А самим світлом, настоящим, правдивим, таким істинним є сам Господь. І от навіть якщо б ми сказали, ну, наприклад, лампочка горить в костьолі, сама лампочка – це не є світло. Але як туди піде вже електрика, ток піде, струм, то це вже вона починає світити і дає проміння. То можна сказати, що такою лампочкою є Йоанн Хреститель, а Ісус є цим електриком, цим, власне, струменем, який дозволяє, щоб лампочка загорілася. Це як отражатель в машині чи десь там. Як нема світла, він собі висить, нічого не робить. Але як є світло, цей отражатель відразу дає про себе знати. От і ми так ж християни, якщо маємо в серці Бога, відразу цей відблиск Божий даємо другим. То це і дуже важливо, щоб ми були таким, Божим світлом, не своїм, бо ми можемо засліпити, але щоб були Божим світлом, яке дає нам можливість для інших людей показати Бога. Ось тому сьогодні ця Євангелія, тому теж на сьогоднішній день ми так маємо розуміти Боже народження. Не просто, що один день пережили, але то, що Ісус прийшов і ми цим народженням Божим живемо далі. Дай Боже, щоб ми це розуміли, піклувалися про це, щоб в серці був Бог і цього Бога несли другим людям. Амінь.
Будемо визнавати зараз нашу віру, і коли будуть слова, що Пан Єсус воплотився, з Духа Святого народився з Матінки Божої, будемо ставати на коліна, віддаючи честь Богові.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.